Дорогі діти! Сьогодні ми поринемо у світ весняного натхнення та краси. Тема нашого уроку – квітуча весна, малювання гілки верби. Верба – один із перших символів весни, який пробуджує природу після зимового сну. Її ніжні пухнасті котики символізують тепло, відродження та нове життя. Ми навчимося передавати м'якість і легкість вербових гілочок за допомогою кольорів та штрихів. Зверніть увагу на форму гілок, як вони витончено вигинаються, і на текстуру пухнастих бруньок. Спробуємо передати настрій весни через світлі, теплі відтінки та ніжні мазки. Не бійтеся експериментувати. Головне – передати відчуття живої природи та власний весняний настрій. Бажаю всім творчого натхнення. Почнемо нашу художню подорож.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Над водою вербонька стоїть, нахилилась до води, не спить. Грає вітер, чути рідний спів, козаченька з далеких країв. Грає вітер, чути рідний спів, козаченька з далеких країв. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. Ой, ти, вербо, зелена коса, сяє сонцем молода краса, весняні прикраси на косі і барвиста стрічка на росі. Весняні прикраси на косі і барвиста стрічка на росі. А верба, верба співає, коси довгі розпускає.
Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька, а верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. Ой, ти, вербо, чуєш, лине спів, серце гріють чари твоїх слів. До дівчини парубок прийшов, обнімає нас обох любов. До дівчини парубок прийшов, обнімає нас обох любов. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька, а верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька.